Частина друга нашого розкладу, яку я не назвала тему, тема буде між вами. І ми зупинилися на пажу мечів, це як ваш спільний урок, тобто що вас поєднує? Вас поєднує якесь дуже болюче завершення. Або з цією людиною, або з іншою людиною. Тобто, неважливо, десятка мечів, перед пажом мечів іде десятка мечів. І тому ви не довіряєте. І тут урок полягає в тому, що вам потрібно навчитися спільному, спільно розмовляти без страху і без гри, без оцих, знаєте, читання між рядками, коли ви хоч здогадуєтесь про щось. Ні, так не будуються відносини. І потрібно, потрібність довіряти. Якщо не буде довіри в відносинах, то відносини не, не будуть довго існувати. Я вам просто можу так сказати. І взагалі, якщо по-чесному, будування відносин потрібно починати на березі і виставляти такі, знаєте, один одному не просто розмовляти бла-бла-бла, хі-хі-ха-ха і постіль. На постілі дуже класно просто зустрічатися, проводити класно час і на цьому все. Якщо ви хочете нормальні, правильні відносини будувати, вам потрібно розмовляти з вашим партнером, потрібно взагалі мати на увазі, що людина собі малює в відносинах, які повинні бути відносини. А, можливо, ви знайдете для себе щось нове, або ви взагалі зрозумієте, що у вас різняться погляди, і ви не зможете дати вашому партнеру, партнерці того, що прагне або який такий світ намальований у партнера або партнерки. Тобто потрібно розмовляти, і тоді у вас буде вже по-іншому ви будете відбудовувати, тому що, на жаль, або, або та, або на щастя, так, відносини – це не про постіль. І в них потрібно вкладатися і працювати кожного дня, і це дуже плодотворна робота. І ті, хто в шлюбі, вони зрозуміють, про що я говорю, ті, хто були в шлюбі. Так, це не про казки, це не про хі-хі-ха-ха, це не про приємний тільки час проводження, це і бит, і, і всі ці проблеми, які можуть існувати, і потрібно ці проблеми проходити. І коли люди психологічно, емоційно дорослі, вони знаходять оці от, а, підтримку, виходи один з одним. Знову ж таки, розмовляючи, розумієте, а не тягнучи кожен сам на себе одіяло і розповідаючи, хто що повинен робити. Тому для того, щоб ви будували далі нормальні відносини, то вам потрібно зрозуміти, як їх будувати.
Що вас роз'єднує? От що вас роз... поєднує, ми побачили, що роз'єднує? Ну, слухайте, цікаво, роз'єднує вас взагалі десятка кубків, саме ідеал. Тому що десятка кубків – це про гармонію, це про сімейне щастя. Тут говориться про або занадто високі якісь планки очікувань, можливо, хтось із вас, або ви обидва, мрієте або мріяли про якісь досконалі стосунки. Тому я от вам розповідала стосовно того, що потрібно розмовляти, домовлятися і взагалі вже бачити а, до народження дітей, якщо і така є змога, а, бачити, що а, ваш партнер як а, партнер або партнерка уявляє взагалі відносини надалі, щоб потім не було жаль і не було стільки розлучень, скільки зараз відбувається. А також вам карта десятка кубків вас попереджає. Перевірте, будь ласка, чи немає фактору сім'ї у вашого партнера або партнерки. Тому що десятка кубків може показувати зобов'язання і також може показувати, що людина не вільна. Зараз у паспорті штамп не ставлять, тому ви можете навіть не знати про це. Тому будьте уважні. І е, просто порада для людей, які приховують це, не робіть так. Тому що потім все одно це вийде назовні, розумієте? І ви повинні дати людині розуміти, з ким і з чим вона має справу. Задля того, щоб обирати, підходить їй такий формат відносин, чи вона перехреститься і скаже: так, Вася, ну, я в тому переносному сенсі, до побачення, там, я пішла, мене таке не задовольняє. І також і Вася може сказати, наприклад, комусь там. А, тобто, ну, така ситуація. Далі, справжні почуття вашого партнера, партнерки до вас. А почуттів тут немає. Почуттів немає. А людині комфортно взагалі бути самотнім, і він чи вона цінує себе, своє життя, і, можливо, взагалі боїться втратити цей баланс, втратити зону комфорту там, де людина перебуває. Я тут не бачу Поки я не бачу, щоб людина хотіла бути з вами разом. Почуття є, але це не ті почуття. Тут почуття проходить через фільтр контролю. Тобто я відчуваю, але я не хочу, не хочу втрачати свою свободу. А, може бути захоплення вами, а, як сильною, красивою або красивим, так? А, самодостатньою або самодостатнім. Але при цьому бажання залишатися все в безпечних межах і без глибинного якогось занурення, тому що людині насправді і так прикольно. Його чи її наміри до вас. Слухайте, перевірте, будь ласка, не одружена чи людина, немає людина родину. Людина ходок. Наміри – романтика. А якщо за вас задовольнить секс без якихось зобов'язань. А це про жест наповнитись, розповідати вам казки, приємні слова, говорити те, що вам потрібно, а ви хочете послухати, вам людина розповість. Наміри зблизитись, відчути, подарувати вам емоції. І все. З такою людиною ви не, не побудуєте довготривалих відносин. Це людина, яка рухається серцем взагалі і, і постійно буде змінювати курс. Людина, яка не постійна, і людина, яка навіть може вам і не обіцяти нічого. А якщо пообіцяє, то ви перевіряйте. Людина сьогодні вам буде це розповідати, що вона вас кохає, і вона буде вірити в це. А завтра ця людина піде далі розповідати це. Тому що людина живе емоціями, її потрібно наповнювати. Це її ресурс. Розумієте? Вона не може себе наповнити, потрібно ходити і наповнюватись. Це у нас жінки більше віддають, а чоловіки беруть. Ну, припускаємо, що це може бути і по-іншому, щоб не ображати, так? Перспектива на три-шість місяців.
Все, закриваємо відео. Мені, мені, мені неприємно. У перспективі ваші стосунки залишаться складними, нечесними. Будуть підозри повторюватися, буде постійно обман або самообман, або уникнення відвертої розмови. Хтось із вас, ймовірно, ця людина буде хитрувати, не буду говорити насправді, чого вона прагне, буде, буде уходи, уходити від розмови, від відповіді. Буде вас ставити в підвішений стан, ви не будете знати, що очікувати. Це карта про емоційні ігри, говорить, разом з лицарем кубків, це тіньові стратегії, це про спробу отримати бажане без повної щирості.